Всім привіт! В цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такий цікавий візерунок. Він не дуже зараз виглядає, як потрібно, до прання, бо мериносик такий пухкенький. Але я вам покажу зараз декілька прикладів, як це виглядає у готових виробах. Дуже цікавий візерунок, у нього цікава також і виворітна сторона. Ось так виглядає лицьова, такі доріжки, наче пухкенькі. І ось так виглядає його виворітна. Вона також дуже-дуже мені подобається, чудово. Ось так цей візерунок виглядає там всерединці між доріжками. Зв'яжемо його з вами поворотними рядками та по колу. Насправді цей візерунок не дуже складний, в'яжеться легко, а виглядає дуже-дуже стильно. Рапорт цього візерунка 4 рядочки та 2 петлі. Для поворотного в'язання для симетрії ми набираємо непарну кількість петель, щоб було однаково ось тут лицьова і ось тут гарненько виглядало. Нульовий рядочок, який не буде повторюватися, ми в'яжемо просто резинкою 1 на 1 в одну сторону. Чергуємо лицьова, виворітна петля. Потім розвертаємося і будемо починати в'язати наш візерунок. Перший рядочок у нас також буде складатися із резинки 1 на 1. У нас для симетрії петля була також лицьова, тепер вона виворітна, і в'яжемо перший рядочок після нульового також резинкою 1 на 1. Виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. Я в'яжу класичним методом, ось так за передні стіночки. Мені так зручніше. Повертаємося, і буде у нас другий рядочок. Ми в'яжемо одну лицьову, а виворітну знімаємо із накидом від себе, ось так, назад ниточку робочу, і знімаємо разом з нею виворітну петлю. Далі одна лицьова, виворітну зняли з накидом, лицьова, виворітну зняли з накидом, не пров'язуючи. І так чергуємо до кінця рядка. Одна лицьова, виворітну зняли з накидом. Остання у нас також виворітна. Далі третій рядочок, першу знімаємо. Далі в'яжемо одну виворітну, а лицьову з накидом знімаємо іще з одним накидом. Ось так, назад від себе. І знімаємо ось ці дві. Тобто вже буде одна лицьова і два накиди. Зняли, не пров'язуючи. Далі одна виворітна, зняли дві петлі з третім накидом.
Виворітна, лицьова з двома накидами зняли. Ось так. Так продовжуємо до кінця рядка. Одна виворітна, лицьова з двома накидами знята. Повертаємося. Тепер у нас буде четвертий рядочок. Першу знімаємо. Далі у нас одна лицьова, а ось ці всі накиди і петля у нас будуть разом виворітною, всі три. Ось так. Знімаємо. Одна лицьова, всі три разом однією виворітною. Так чергуємо до кінця рядка. Лицьова, три разом виворітною. Ми з вами пров'язали повний рапорт візерунка. Далі рядочки чергуємо з першого по четвертий. Ось такий він, наче об'ємний, але тепленький виходить. І така чудова у нас виворітна сторона. Також візеруночок гарний такий між доріжками, мені подобається. Тепер зв'яжемо його по колу. Я вже трошки пров'язала два рапорти, тепер зв'яжемо з вами ще один. Для в'язання по колу ми набираємо парну кількість петель. І перший рядочок ми в'яжемо звичайною резиночкою 1 на 1. Я її також в'яжу класичними петлями. Лицьова виворітна до кінця рядка до маркера. Другий рядочок. Перша у нас лицьова, далі ми робимо накид від себе і знімаємо виворітну петлю. Знову одна лицьова, виворітну зняли з накидом, не пров'язуючи. І так чергуємо до кінця рядка до маркера. Одна лицьова пров'язуємо, виворітну з накидом не пров'язуємо, знімаємо. Третій рядочок в'яжеться так само, як і другий. Одна лицьова, робимо ще один накид і знімаємо виворітну з накидом. Буде вже 3 петлі разом. Одна лицьова, виворітну з накидом знімаємо ще з одним накидом. Ось так. Лицьова, знову накид, зняли виворітну з накидом. Чергуємо так до кінця рядка. Лицьова, виворітна з двома накидами, не пров'язуючи.
Четвертий рядочок ми в'яжемо всі петлі повністю. Одна лицьова, далі виворітна з двома накидами в'яжеться однією виворітною, всі разом. Лицьова і три разом виворітною. Так чергуємо до кінця рядочка. Лицьова, виворітна з накидами, однією виворітною. Ми з вами повністю зв'язали весь рапорт візеруночка по колу. Тепер рядочки повторюються з першого по четвертий. Він так само виглядає і з виворітної сторони. Ось наше в'язання поворотними рядками. І так само з лицевою. Сподіваюсь, вам цей візерунок буде до вподоби. Мені подобається, як він виглядає у готових великих виробах. І тепленько, і наче легкий такий, повітряний. Напишіть ваші враження. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та лайки. Приємного вам в'язання та рівних петель!